Випускники 11-ї школи журналістики Тернопільського прес-клубу отримали сертифікати про завершення навчання. За 10 місяців вони освоїли ази теле- й онлайн-репортажу, мобільного сторітелінгу, навчилися викривати фейки та працювати із соцмережами. Окрім того, цьогоріч до програми додали курс із домедичної допомоги.
Безумовно, кожного року ми доповнюємо і наповнюємо свою програму, щоб бути завжди на вістрі різних тем, тенденцій і всього сучасного, що відбувається у медійній сфері. Якщо тренінги і тренери навіть є такі, які були у попередніх роках, то кожна програма кожного року школи, вона завжди є удосконалена і вона завжди є оновленою.
Особливу увагу у школі журналістики приділяють практичній роботі. Тут слухачі вперше пробують писати тексти, знімати сюжети та удосконалюють свої вміння.
Ця школа дала мені, окрім базових знань, які у мене вже були, вона дала і допомогла мені розвинути оці такі журналістські всякі штучки, які в мені завжди були, які мене завжди цікавили. Це і робота з сюжетами, робота з текстами, робота абсолютно з всім журналістським ремеслом. Найбільше сподобалась сама робота, сам процес, тому що кожен тренер, кожен викладач наш віддав нам все, що мав. Я думаю, що більше вже нам не могли дати, нам і так віддали все, що могли.
Загалом, з самого початку мені було трошки страшно, лячно, коли мене запросили в школу журналістики, але я вирішила все це відкинути всі страхи і ризикнути, і я ні на каплю не пошкодувала про це. Працювати над сюжетом мені не було складно. Я підготувалася достатньо добре і, ну, на мою думку, <laughs> і допомагали також чудові тренери в цьому, і всі страхи відкинулись, просто потрібно було добре підготуватись до теми і налаштуватись на позитив.
Бо я дуже багато чого нового дізналась, і це класний досвід, і в написанні матеріалів, тобто до того я себе не пробувала в такому, хоч навіть і в коледжі, але не зовсім. Я не думала, що це мені сподобається, але я дуже задоволена.
Окрім цінного досвіду, слухачі школи знаходять тут нових друзів та корисні контакти, а ще море вражень та незабутніх емоцій.
Я вважаю, що школа журналістики регіональна це найкраще, що сталося зі мною, в принципі, що може стати зі мною за практику, за роботу, тому що тут я отримала супер-пупер багато досвіду, знайомств цікавих, абсолютно корисних знайомств, друзів також. Що було найважчого? Це, мабуть, написання матеріалу про Арку дружби народів. Це була наша друга практична, якщо я не помиляюся, тому що мені довелось поїхати в Київ і зіткнутися з соціальним опитуванням, чого в мене ще не було до цього.
Але все одно я з цим справилася і тепер це згадую як абсолютно позитивний досвід.
Навчання у школі повністю безкоштовне, а її випускники – це затребувані працівники у галузі ЗМІ.
Ми спостерігаємо і моніторимо, звичайно, успіхи і розвиток наших випускників усіх попередніх шкіл. Це затребувані працівники для засобів масової інформації. Завжди хочуть медіа випускників нашої школи, тому що в них вже є практичний досвід, і це вже журналісти, які розуміють у сфері, як підготувати новини, зняти відеосюжет.
Наразі організатори працюють над запуском навчання наступної 12-ї школи журналістики. Слідкуйте за анонсами на сайті Тернопільського прес-клубу.
Школа супер, і всім майбутнім журналістам, хто хоче якось пробувати себе у цій сфері, я рекомендую вступати сюди і пробувати свої власні сили.